Люди, де ми йдемо? Люди нас питають. Люди нас питають. Хто ми є? Хто ми є? Ми відповідаємо. Ми відповідаємо. Самооборона! Самооборона! Це захист Майдану. Це захист Майдану. Захист України. Захист України.
Створені на Майдані, самооборона, звичайні українці, які покинули свої справи. Хтось власний бізнес, вчительський журнал, операційну палату, університетську парту і просто рідну домівку. Вони поїхали до Києва за покликом серця, а згодом, коли стало зрозуміло, що режим Януковича так просто не піде, об'єднались у самооборону. З того часу минуло уже 2 роки.
Історія нашого Майдану почалася в Києві, коли ми, всі люди доброї волі на Майдані об'єдналися в загони самооборони і стали на захисті своїх прав і прав всіх людей України.
Віталій Трачук очолює громадське об'єднання Надвірнянської самооборони, до якого входять понад півсотні майданівців. Каже, 2 роки не минуло даремно. Україна обов'язково стане демократичною, суверенною державою.
На сьогоднішній день ми продовжуємо ту роботу, яку почали ще з часів Майдану. Очищуємо владу, стараємося контролювати кожен її крок, стараємося робити всю ту роботу, яку ті сили, які мали би насправді виконувати цю функцію, не виконують.
Поділяє його думку і волонтер Івано-Франківської самооборони Надія Богович. Жінка каже, третього Майдану поки не буде, бо ще не завершився другий.
Я навіть не можу на це відповісти, тому що стільки вже смертей, що хлопця без двох ніг, який плакав і дякував за таблетку обезболюючого.
Вона підтримувала хлопців у Києві, волонтерить і тепер, під час війни.
А от ті хлопці, які кожного дня вони сиділи і це робили, так же само і зустрічаються знайомі лиця зараз там, на передовій. Коли я бачила тут, роздавала цим молоденьким хлопцям ті бутерброди, я ніколи не задумувалася, що ми з ними зустрінемося зараз, на даний момент там.
Представники громадської організації «Івано-Франківська самооборона» отримували відзнаки із рук духовенства та очільника Прикарпаття Олега Гончарука. Голова облдержадміністрації визнав, що не займав би цю посаду, якби не самооборона. Тим не менше спізнився на зустріч із майданівцями на 20 хвилин.
Ви якраз в більшості, принаймні, є в моїх знайомих, з людьми, якими я познайомився, і є тим прикладом, як без зайвих фанфар допомагати нашій перемозі.
Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять своїх побратимів-майданівців та загиблих у АТО героїв України. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.